Привіт, малята! Ви любите грати ігри? Ми з вами пограємо гру «Що це і як її використовують?». Розгляньте картинку з побутовою технікою, назвіть її та як її використовують. Наприклад, що це? Пилосос. А як його використовують? Збирають пил чи розчісують кота? Так, збирають пил. Що це? Так, це праска. А як її використовують? Миють посуд чи прасують речі? Так, прасують речі. Що це? Пральна машина. А як її використовують? Перуть речі чи готують їжу? Так, звісно, перуть речі. Що це? Так, це електрочайник. Як його використовують? Слугує будиночком для мишки чи розігрівають воду для чаю? Так, звісно, розігрівають воду. А це що? Микрохвильовка. А як її використовують? Сушать білизну, розігрівають їжу. Так, розігрівають їжу. А це що? Холодильник. А як його використовують? Зберігають їжу чи зберігають речі? Так, зберігають їжу. А це що? Електропіч. Як її використовують? Запікають їжу чи слугує будкою для песика? Так, запікають їжу. А це що? Тостер. А як його використовують? Підставкою для олівців чи висушує хліб? Так, висушує хліб.
А це що? Так, це телефон. А як ми його використовуємо? Нарізаємо овочі на ньому чи розмовляємо з друзями? Так, розмовляємо з друзями. А це що? Комп'ютер. А як ми його використовуємо? Граємо ігри, працюємо чи пишемо крейдою? Так, граємо і працюємо за ним. А це що? Фен. А як ми його використовуємо? Розігріваємо їжу чи висушуємо волосся? Так, висушуємо волосся. А це що? Міксер. А як ми його використовуємо? Змішуємо інгредієнти чи робимо зачіску? Так, змішуємо інгредієнти. А це що? Електрична плита. Як ми її використовуємо? Варимо їжу чи слугує підставкою для рослин? Так, варимо їжу. Чудова робота! Молодці!